Приблизно так виглядає земельний наділ Михайла Делегана. З часом перетворився на пустку, але за всіма проектами тут вже давно мала пролягати міжнародна траса. Пан Михайло працював на посаді сільського голови майже 2 десятиліття, розповідає. Про будівництво міжнародної траси в обхід Ракошина говорить вже чи не 40 років.
Зайти сюди, виходити сюди в село.
Крім того, що в людей держава мала б викупити землі, мали б знести і 6 будинків на вулиці Борканюка, бо там будуватимуть колись міст. Та це вже історія пані Марії. Так виглядає зараз її обійстя, звичайний сільський двір. Пані Марія розповідає, все життя старалась, аби було що залишити дітям та внукам. А це обіцяний будинок від Укравтодору. Його поки складно уявити. Не уявляє, яким він буде й пані Марія. Каже, фундамент заливали, увага, у грудні. З того часу минуло вже 2 роки.
То мав би бути будинок, який хоче построїти замість мого будинку автодор.
Потрохи все розсипається, який будинок тут буде, жінка просто не уявляє, чому так будували, говорити не соромиться.
Бо хотіли откачати гроші, щоб пішли. А та фірма вже й не робить. Я чула таке, що та фірма вже розпалася, немає тієї фірми. А коли будуть думати робити, неізвісно.
Приватизацію землі під майбутній будинок робили власними силами, каже, розчаруванню меж немає.
Нам лапшу на вуха навішали, що нам і зроблять і підвал, і все, що нам необхідно, а зовсім не соответствує моєму будинкові.
Минулого вівторка, про це розповідає вже сільський голова, до них в село завітали представники облавтодору. Людям запропонували під будівництво майбутньої автомагістралі продати землю за ціною трохи більше 5 гривень за метр квадратний.
Служба автомобільних доріг звернулася офіційно з клопотанням до сесії сільської ради. Була скликана сесія 29 числа. Відбулася сесія. Ми попередньо з людьми розмовляли, ознайомили їх із такою грошовою ціною. Люди навіть не захотіли не то, що щось говорити, а слухати навіть за такі ціни не захотіли.
Депутати категорично відмовились затверджувати таку ціну. Так сільський голова каже, лише однорічний врожай картоплі можна продати за 3-4 тисячі, тож за таку смішну ціну продавати свою землю вони категорично відмовляються.
Служба автомобільних доріг, керуючися, як вони говорять, методикою розрахунка та експертною оцінкою, винесла пропозицію нашим односельчанам викупити земельні ділянки з розрахункової ціни 5 гривень 41 копійка за квадратний метр. Ну, селян це дуже обурила така ціна. Люди не розуміють, як можна купити земельну ділянку 10 сотин за 5400 гривень.
Тоді службі автомобільних доріг дали дозвіл на вибір місця розташування майбутньої траси рішенням сесії. Надали дозвіл і на початок процедури викупу.
Служба автомобільних доріг керувалася методикою розрахунку, затвердженою Кабміном, керувалися законом України про оцінку земель та законом України про відчуження земельних ділянок для суспільних та іншого виду потреб.
Вони надали копії таких зазначених документів, але ну, я ще раз повторюся, що для наших людей ці копії документів великого значення не мають, тому що від людей, від селянина відбирають його основне багатство – землю. Вони ні кроку не зможуть зробити, поки наші мешканці-односельчани не підпишуть їм договір куплі-продажу. Закон чітко передбачає, і самий основний закон – це не методика розрахунку, це не закон про відчуження, а самий високий у нас закон у державі – це Конституція, яка гарантує недоторканність права власності.
Ракошинці звернулися зі своєю проблемою до народного депутата України Віктора Балоги, який взяв це питання на особистий контроль. Каже, ошукати людей ми не дамо, у відговірки про те, що в бюджеті немає грошей, вірити не хочу. Якщо держава може викинути 6 мільйонів гривень на нові телефони для клерків з НБУ, то, очевидно, знайти кошти на справедливу компенсацію для 18 сімей не проблема, каже народний депутат Віктор Балога.